Всім привіт, зірочки, з вами Софік. І так як в останній час мало ідей для відео, я придумала нову рубрику, а саме оцінювання плейсів Роблоксу. Сьогодні ми маємо гру під назвою Hide the Body. Метою гри є допомогти гарній людині сховатися від поганої та не дати своєму другу побачити гарну. А зараз ви побачите, як саме це відбувається. Поки Віка пішла ховати гарну людину, я заховала річ, якою ми поклали гарну людину спати. Зараз прийде друг і почне шукати гарну людину. А поки наш друг шукає гарну людину, давайте оцінимо гру. Загальна оцінка гри 8 з 10 балів. Рекомендуємо пограти з друзями. Пишіть, які мапи нам оцінити наступними. Усім дякую за перегляд та усім па-па-па!